Добрий день, шановні аграрії. Раді вас вітати на землях нашої, нашого господарства. У нас в господарстві розпочалась посівна кампанія. У нас в цьому році ми розміщуємо озимину на площі тисяча сімсот гектарів. Це озимі сорта озимої пшениці всі нашої селекції практично. Також використовуємо для порівняння сорти і з іноземної селекції. Також ми з цього року являємося розмножувачами іностранних сортів таких ведучих компаній, як Затен Юніон і Лімагрейн. Ну, а саме основний упор робимо на сорти нашого, нашої селекції. Це такі сорти, як Аватар, це такі сорти, як Валькірія, Шамбері, Авіньйон, Рататуй. Вони будуть займати основні площі в нашому господарстві. Також це Флагман, Азія, ну і ще багато сортів, які переліковують. У нас, до речі, в цьому році зареєстровано вісім нових сортів, внесено до Держреєстру. Посівна кампанія проходить в таких, можна сказати, більш несприятливих, чим сприятливих умовах, тому що запас вологи дуже малий в ґрунті. Ми робили в цьому році аналіз і, на, скажімо так, на парових площах це, ну, сто двадцять сто сорок ще достатньо, але верхній шар трошки пересушений, скажімо так, волога йде там, починається десь, мабуть, три сантиметри. А, скажімо так, такі попередники у нас в господарстві проводяться, як горох, е, горох, озима пшениця, соняшник, там, в принципі, верхній шар теж пересушений, і волога десь так містами де три, де чотири е, сантиметри починається. А запас дуже низький на цих полях. Це десь, скажімо, як ми ще ведемо мову про горохові поля, це десь від п'ятдесяти до шістдесяти міліметрів. Соняшникові і, і пшеничні поля, це у нас йде мова про, скажімо так, від двадцяти п'яти до сорока міліметрів у метровому шарі. Да, є трохи, скажімо так, за випавші опади, ті, що випали у нас в серпні місяці, трошки є у верхньому шарі, а, скажімо, нижче сорока сантиметрів практично немає нічого, там, там, скажімо так, де від десяти до нуля виражені в міліметрах вологи. Я вже сказав, що ми зробили ставку всі на наші сорти. Ми, я говорю, висіваємо по попередникам, по таким, як пар, горох, озима пшениця, соняшник і буде невеличкі ділянки по кукурудзі. В принципі, в термін, я думаю, ми вкладаємося. Посівні комплекси працюють бездоганно. Їх працює у нас три, причому одні з них є новітні, який робить предпосівне і вирівнює по ґрунту, і посів проводить з, з точністю. Ну що, будемо надіятися на, скажімо так, на опади і будемо напевні на тому, що отримаємо сходи. Ще роботи багато, ще предстоїть у нас, я ж говорю, із тисячі сімсот сіять приблизно тисячу гектарів. Ну, я думаю, з цим ми впораємося і все буде добре.